Виховується в сім'ї донька з інвалідністю. Їй 28 років, дитина повністю лежача. Тобто багато років ходжу в поліклініку, в міську раду. Є така постанова 1301 Кабінету міністрів про забезпечення людей з інвалідністю памперсами. Ці памперси ми жодного разу ніде не отримали. Кругом тільки відписки. Степаненко відписує на поліклініку, поліклініка Царинок відписує на Степаненко. І отак по кругу. Перед Новим роком звернулися ще раз до Царинок щодо забезпечення памперсами згідно постанови, тобто по закону. Вона пообіцяла, що будуть внесені якісь там кошти в бюджет, і з лютого вже діти, ну, от, діти, дорослі, хто потребує, будуть ці памперси отримувати. Як виявилося, взагалі ніхто ніякі кошти в бюджет за памперси не вносив, і вона заявку не подавала на памперси. Тобто діти ці люди, вони взагалі не потребують, чи ні? Приходять гуманітарні допомоги. Зверталися до Гологанової, зверталися в центр соціальних служб, там, де ми стоїмо на обліку, маємо всі документи. Якщо навіть щось видадуть, то таке, що воно не годне нікому. Але коли напишеш у Фейсбуці, що потребуємо памперси, купа, купа пропозицій у месенджері. І з 19-го року купляю ці памперси мішками. Хоч на тисячу, хоч на дві, хоч на три. Виникає питання, звідки ці памперси продаються в місті. По-друге, в мене ще дитина така, що треба їй протиепілептичні препарати. Ці препарати ми їздимо кожні 2 неділі, отримуємо в Борисполі. В місті жодна аптека не відпускає наркотичні засоби. Тобто я мушу залишити саму, взагалі одну дитину з судомами і їхати двічі на місяць по ці препарати. Скажіть, будь ласка, в нас на кожному кроці аптека. Невже не можна відкрити ліцензію і щоб у нас в місті забезпечували цими препаратами? Хоча міська рада відповідає, що це ринок подавала, що дуже багато коштів виділено, щоб виділили на онкохворих. Мені сімейний лікар особисто відповіла, що тільки трьом чоловікам виписуються наркотичні засоби, по які їздимо або в Києві самі їх собі шукаємо, або в Борисполі. І для трьох людей ніхто таку аптеку відкривати не буде. Ну, тобто, отакі проблеми, але це дуже великі проблеми, і як їх вирішувати, не знаю. Ну, їх ніхто взагалі не вирішує. Багато років отримую лише відписки. Раніше міська рада посилалася на обласний бюджет, але тепер уже все передали на місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування не вбачає за потрібне виконувати постанову 1301, а також постанову 1303 щодо забезпечення лікарськими засобами. Тобто ми взагалі нічого безкоштовно не отримуємо. Дякую.